Доброго-доброго вечора. Вітаю вас всіх на каналі Людмили Хомутовської. Сьогодні, як завжди, ми подивимося, а що чекає по містам. Давайте, як вже було заведено, у нас декілька тижнів, ми подивимось взагалі, яка буде енергетика на цьому тижні, тому що енергетика, яка була на тому тижні, то ворогу не побажаєш, вона відпрацювала на 100% і наша ЗАЕС без кінця нас напрягала, притом така велика кількість тривог і обстрілів. Скажімо таки, ще той тиждень був. Давайте ж подивимося, яка енергетика буде взагалі для України на наступний тиждень, починаючи від понеділка до слідуючої неділі. Взагалі, енергетика взагалі. Що нам дають? Шість жезлів, королева жезлів і верховна жриця. Не можу сказати, що буде чуть-чуть легше, тому що буде дуже багато дій, обіцяють нам якісь перемоги. По шестірки жезлів, знаєте, якісь такі перемоги, які будуть всіх на устах, ми будемо говорити про це. По шість жезлів нам часто дають зброю. Знаєте, це як було, у нас немає, немає, а потім в нас прийшла Хаймерс, і перед цим нам показували шість жезлів. Так що це, можу сказати, нам привезуть зброю. І по королеві жезлів якісь дії, які зв'язані з супертайною, супер якоюсь таємницею. Про цю таємницю ми не будемо дуже знати, але давайте я все ж таки спитаю, що ж це за таємниця. Карта Сонце, карта 5, п'ятірка жезлів. Та всі наші таємниці, вони зв'язані з одним, з війною. І я так розумію, що будуть перемовини по сонцю. Це для нас успішні перемовини, які стосуються зброї. І тут, крім перемовин, ми їх можемо, знову ж згадуємо, що ми їх можемо навіть і отримати. Сказати, що буде тихо, не буду, тому що в нас дві карти жезлів, так що тут буде все максимально активно. Десь навіть по цим картам у нас можуть десь початись пожари різного роду, і чи може бути енергія напруга на ЗАЕС, теж тут може бути, тому що тут карта огня, і вона така, знаєте, дії зв'язані з огнем. Це взагалі по Україні, ще раз нагадую. І зараз швиденько подивимось по днях.
По днях по Україні, взагалі беремо загалом по Україні по днях. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і слідуюча неділя. Так, а що за обман? Це я просто тут зразу дивлюсь, що мені не зрозуміло. Дивіться, в понеділок по Ієрофанту ми будемо чути якісь нові новини, можливо, будуть прийняті різного роду закони, і ці закони, вони будуть на благо. Можливо, там буде більш напруження, тому що по Ієрофанту закони, які змушують, закони, які заставляють, але вони, знаєте, правильні закони, якщо дивитись очами Всесвіту. По вівторок, по 6 кубків, знову нас, знаєте, говорять, що ми отримуємо щось, що давним-давно чекали, і теж у нас тут конкретно може бути надія на зброю. Середа у нас карта смерть, це смерть чи... Ні, це не смерть. Десь у нас, це теж стосується з війною, десь буде доволі, закриється якесь питання, якась була точка максимально активна, військова, і там скажуть стоп. Може це із того, що я тут бачу, може це одіб'ють і когось відженуть, чи взагалі там щось таке поставлять, на кшталт якоїсь супер-пупер системи ПВО, куди там взагалі нічого не може долетіти. Дуже напружений у нас четвер, дуже напружений, всім увага, тому що четвер тут йде червоною лінією, тут у нас будуть і ракети, і взагалі він тяжкий якийсь доволі день. Субота у нас говорить про те, що ми отримуємо якісь новини, що нас не будуть радувати. І у неділю знову нам дають луну, буде страшно. Коли нам страшно, коли знову у нас летять ракети, і тут домовленості, які не спрацюють. І що за цими страхами домовленості, які не спрацюють. Що воно може бути? Ну, може, наприклад, бути, там домовлялись, що кудись вони там кидати не будуть, а вони там кинуть. Тому що всім буде якось нам в неділю доволі страшно.
В принципі, таких 3 дня, це четвер, субота і неділя, які будуть максимально напружені. Понеділок воно більш по законам, але всі ж розумні люди, а у мене на каналі всі розумні люди, ми розуміємо, що це війна. Це не про те, що там ракети перестануть літати, і у нас ми будемо всі в радості, ми будемо в напрузі в будь-якому випадку, бо ми живемо в умовах війни. Так, зразу ж подивлюсь на питання, які всі питали, а це у нас на цій неділі. 1 вересня. Аліна, в який це день у нас 1 вересня?
1 вересня у нас четвер.
Четвер, 1 вересня, і згадуємо, що на четвер у нас був король мечів. Відповім, уже не знаю, які рази, але ви питаєте, вам відповім. Скажіть, будь ласка, чи будуть якісь обстріли шкіл саме 1 вересня? Будуть. На жаль, будуть. І якось будуть працювати. І з хорошого по миру десь є якийсь захист, є якісь перепони, але по нашому цьому червоному дурню це конкретно, знаєте, максимальна напруга. І згадуємо, що сам такий тяжкий день. Добре, йдемо далі. Скажіть, будь ласка, що чекає на Київ та Київську область на слідуючому тижні? Що чекає на Київ? Двійка мечів та Київська область. По Києву нам говорять, там у нас ставлять тупік. Я так розумію, що Київ захищений, а Київська область у нас колісниця, яка завжди обіцяла нам приносить ракети. Так що Київська область, увага. Що чекає Вінницю та Вінницьку область? Вінницю та Вінницьку область. Максимальна напруга – це Вінниця, і воно йде і по Ієрофанту, і по королю мечей. Вінницька область обіцяють яку, ну, відносний спокій. Це не про те, що не буде сирен. Відносний спокій. Волинь та Волинську область. Що чекає Волинь, а саме Луцьк і Волинську область.
І Луцьк, і Волинська область, ви під напругою, не знаю, якщо це не будуть ракети, тому що я знаю, що у нас туди вони якби не летять, там відносний спокій, то може будуть різного роду диверсії. І навіть в Волинській області я б там особливу увагу, дивіться, щоб вам там щось не підкинули на кшталт того, що може саме здетонувати, чи, тому що там не буде отих приколів, що, знаєте, що замінували та й нема нічого. У нас іде трійка мечів, і трійка мечів, вона зв'язана з сім'єю і дітьми. Так що, якщо буде десь якась інформація, що чи заміноване, і може якась школа, чи може якийсь садочок, чи може якісь дитяча лікарня, максимальна увага, виходьте, втікайте, ідіть звідти, тому що може бути огонь. По цьому навіть може бути, знаєте, я розумію, що в нас війна, в нас може бути навіть якась, може замкне якась сеть електропередач, і таким чином може бути якась пожежа. Так що Волинська область напруга і Луцьк теж нам напруга. Дніпро та Дніпропетровська область. Що чекати на Дніпро? Що чекати на Дніпро? Не буде спокою, у вас буде летіти навіть якийсь там новий вид озброєння. Я в йому не дуже сильно, так що вам не об'ясню, але щось буде долітати те, що не долітало. Дніпропетровська область. Теж максимальна напруга, обіцяють якусь велику кількість теж смертей в Дніпропетровській області. Що чекає Донецьк? Що чекає Донецьк? Донецьк у вас прильоти стабільні, по воєнним об'єктам, тут навіть видно, так що туди у вас буде і Донецька область. А Донецька область якась, знаєте, активність, максимальна активність, яка до кінця неділі чуть-чуть стихне, ну на початку неділі там буде громихати все. Житомир та Житомирська область. Що чекає на Житомир?
І Житомирська область. Житомирська область, якщо щось буде летіти, то там обов'язково його зб'ють. І з того, що я бачу, тому що тут 8 кубків, уход від проблем, хоча буде напруга, тут однозначно щось буде. Це Житомирська була область. Житомир теж там щось працює, хоча напруга теж буде. Закарпатська область. Закарпатська область. У вас знову якісь там розборки на рівні, ви знаєте якусь там таємницю за всіма замками, і воно зв'язано з грошима. Ну, я так розумію, що хтось там просто буде давати якусь взятку, це відкриється, і це будуть роздувати у вас там, тягати по цьому. При тому можете теж чути, що там щось у вас там заміновано. Запоріжжя та Запорізька область, Запоріжжя. Так, що там? Запоріжжя захищається. Ну, якщо захищається, ми всі розуміємо, що там тиші не буде, а Запорізька область. Запорізька область по повішеному не буде таких, знаєте, якихось там якихось здвигування. Тобто воно все як було, так і буде. Така неділя доволі активна, але я не бачу там якихось здвигів. Івано-Франківська область. Дивлюся такі райони, що у нас більш-менш тихі, тихі, буду загалом дивитися. Івано-Франківська область. Теж, я знаю, що там тихо в нас, але все ж таки в нас страшний суд, сирени будуть, по колесу фортуни теж можуть бути різного роду замінування. Сирени якось вам взагалі дуже активно обіцяють на цій неділі. Кропивницьке та Кіровоградська область. Місто Кропивницьк. Ой, Кропивницьк, знову у вас обстріли. Тут я навіть далі не буду. Тут прильоти не один, в якісь такі нехороші місця, там, де діти, там, де якісь розваги. Так що Кропивницьк, тримайтесь, Кіровоградська область загалом. Королева Пентаклі, рицарь кубків.
Кіровоградська область говорять, що вас якось якимось чином захищають, хоча дуже страшно. То про що нам говорять, що не дивлячись на те, що може будуть спрацьовувати ПВО, будуть сирени вийти доволі часто. І, знаєте, якась стабільно затяжна такий стан, чимось схожий, що було на тій неділі. Тому що я пам'ятаю, що на вас теж був оця карта Луни, коли нам максимально жутко, страшно, нам хочеться вищати, пищати, кричати на всіх. Так що у вас така напруга і залишається. Крим. Що чекає на Крим? Загалом дивимось, тому що Крим Україну радує кожного дня майже. Що чекає на Крим? П'ять пентаклів, сонце, маг і шут. Кожен день щось летить, по сонцю це щось буде максимально, знаєте, значиме для Криму, там буде поражена цілі, так що там буде якісь безкінечні обстріли. Кримчани, тримайтесь, Україна близько і скоро буде перемога. Нам хотілося б максимально швидко, щоб ви повернулись до нас, але зараз маємо те, що маємо. 8 років назад не захистились, так що воюємо зараз. Луганськ та Луганська область. Луганськ. Ой. По Луганську вас тиші не буде. У нас колісниця, то є оці обстріли безкінечні, люди почнуть виїжджати, це все по всім даним буде робитись під покровом ночі. Так що у вас така дуже напружена неділя і Луганська область. Ой, так, Луганська область. Повішений. Повішений каже, нічого не зміниться, таке як було, таке й буде. Так що у вас тут таких якихось подвижок по Луганській області я не бачу. Львів. Місто Львів та Львівська область. Місто Львів. Ну, сила, п'ятірка жезлів і трійка кубків. Сказати, що Львів, будьте спокійні, вас нічого не зачепить, я не можу по силі і по п'ятірки жезлів, тому що там якась у вас напружена ситуація. Чи можуть знову щось там мінувати, робити диверсії? Можуть. Але що мені не подобається, там будуть якісь розборки. Як варіант, Гаряче, значить, можуть зловити якісь диверсійні групи, і навіть якщо там будуть затримувати, то це не буде так, знаєте, тишком-нишком, коли їх поклали і зброю відібрали, а це буде, може, навіть з перестрілками, тому що у вас тут і примінення сили, і, знаєте, і розборки, і загалом хороші новини. Але ж дивіться, прислухайтесь, тому що у нас тут жезли, а жезли – це ракети, це теж вони йдуть як ракети. І Львівська область загалом, сонце, трійка жезлів, шут, маг. Теж така напружена по дурню ситуація. Придеться весь час слухати, що там відбувається, але в нас загалом сонце, і сонце по Львівській області говорить, що в принципі все добре, і навіть якщо щось і буде, то у вас працює ПВО. Чому? Тому що тут нають маг, що говорить, ви можете вже себе захистити. Миколаїв. Миколаїв та Миколаївська область. Миколаїв. Миколаїв дуже погана неділя. Нічого вам хорошого, на жаль, сказати не можу. Дуже погана неділя. Миколаївська область. Миколаївська область теж у вас максимальна напруга, і тут навіть говорять, що настільки напруга, що ви будете без кінця в екранах телевізора. Ну, радості мало. Одеса та Одеська область. Що чекаю? Одесу і Одеську область. Одеська область, я думаю, що будуть прильоти, хоча говорять, що вас теж якогось захисту поставили, але ж розуміємо, да, якщо навіть перехват, воно кудись летить. Так що тут говорять, що буде страшно, і це все страшне, що відбувається, це вночі. Полтава та Полтавська область, що чекає на Полтаву. Я думаю, що Полтава напруга буде, але вам дають білу карту, що ви під якимось захистом вищих сил, так що там все обійдеться, Полтавська область. А Полтавська область, на жаль, знов напруження, знов прийдеться захищатися, і такі буде доволі напружена неділя. Рівне та Рівненська область. Рівне.
Рівне та ж увагу, у вас башню показують. Башня – це розруха. І якщо це не будуть ракети, то може бути якась диверсія. Так що тут не хороша для вас неділя. Рівненська область. Рівненська область, в принципі, все нормально. Єдине, що нам дають дьявола, прильоти може бути, але це спрацює, якимось чином захиститись. Тому що якісь вам без кінця нам дають імператрицю, якийсь захід під захисту понаставляли, тобто захищають Рівненську область. Суми. Що чекає на Суми? Ой, Суми. Погана неділя. І прильоти буде, і будуть, і не раз, і будуть спрацьовувати, але в нас по силі це максимальна напруга, і Сумська область. По Сумській області навіть обіцяють якісь смерті. І знаєте, стан такого максимального смутку, коли вже навіть і не розумієш, чи жити, чи вмерти. Так що тут така ще неділя. Тернопільська область загалом, там у нас Тернопільська область загалом. Нам говорять, хоча в нас є шута, в нас пішов маг, вас теж щось там понаставляли, так що напруга буде по шуту, це в нас оці дурні, дурні сирени, які виють без кінця і краю, і створюють напругу. Харків та Харківська область, Харків і Харківська область. Що Харків, що Харківська область, ситуація стабільна. Змін у вас не буде на цій неділі. Говорять, яка була та неділя, так і все буде і продовжуватися. Єдине, по Харківській області якісь добрі новини будуть. Побачимо, що там за добрі новини. Херсон та Херсонська область. Що чекає на Херсон та Херсонську область? Херсон. Теж по Херсону обіцяють якісь смерті, примінення максимальної сили. Оці смерті, що будуть, вони будуть загалом загалом, знаєте, якусь в кращу сторону. І сила, вона тут у нас якби сила землі, сила працює, я так розумію, що ще більше там у вас поубирають різних ворожих, може якісь там, я не знаю, як їх назвати, може якийсь штаб, не знаю, що там може бути, але щось вороже, там, де хто є, начальники ворожі сидять. Херсонська область. Херсонська область, максимальна напруга теж, яка може бути. Все, що стосується, воно відбувається вночі. Так що у вас тут, знаєте, у вас із 5 карт 4 мечів. Це про те, що страшно, це про те, що без кінця я не можу себе захистити, що відбувається майже молнієносно. Багато хто буде думати, що я вже не знаю, що робити, це взагалі коли-небудь закінчиться чи ні. Так що тут максимальна напруга по Херсону. Я не бачу поки якоїсь такої новини, щоб всім подобалось, але отака напруга. Хмельницька область. Хмельницька область і Хмельницьк. Сирени будуть, але я так розумію, що на цій неділі повинно пронести, хоча по Хмельницьку там захищати щось будуть, може теж зіб'ють щось. Черкаси та Черкаська область, Черкаси і Черкаська область. Черкаська область мені не подобається. Теж по всім даним спрацює ПВО, але, знаєте, якась така максимальна напруга, десь воно буде в такі, чи то всередині дня, чи коли багатолюдно, коли всі на дворі, коли максимальна безпека. Небезпека, коли максимальна небезпека. Чернівці. Чернівецька область, давайте загалом подивимося. Чернівецька область. Нічого не зміниться, все як було, так і буде. І Чернігів. Ой, Чернігів. І Чернігівська область. Нема для Чернігова і Чернігівської області у мене хороших новин. На жаль, цього всього немає. І Поки нам говорять, що потрібно чекати. Потрібно чекати. Отакий був прогноз від мене. Як завжди, буду просити від вас підписуватися, ставити лайки, тому що нас уже сьогодні більше, ніж 250 тисяч, і це все завдяки вам. Але я дивлюся, що в мене дивиться постійних глядачів більше 800 тисяч. Де ви мої 800 тисяч? Чому ви не підписуєтесь? Тому що, чесно, там щось шкрабає, а чому ж не підписується? Всім вам бажаю гарної неділі. Як завжди, я бажаю, щоб всі мої погані прогнози не збувалися. Як завжди, я бажаю тихої, спокійної ночі, коли ми можемо слухати, як гудуть комарі і як падають зірки. Тихого і спокійного ранку, коли ми можемо слухати, як співають наші пташки і півні. І тихого і спокійного дня, коли і ми, і наші діти можуть спокійно гратися і спокійно залишатися в тому місці, де їм максимально безпечно. А з вами була Людмила Хомутовська. Всім, всім гарного настрою і всім нам миру. Всім пока.